Авіація гра,
А що вони вер... е, вертольотами?
авіація, самоліт.
Самольоти?
Потім лівою попробували просто його відкрити.
Ну,
О, і тепер наклали на руку. Ідеально. Тільки цією рукою бажано не допомагати.
А, да, да.
Вона висить у вас нерухомо. Відразу тренуйте правильно, не, не намагайтесь собі допомогти. Буває, що сухожилля перебиті, руки половини немає. От ви зараз допомагаєте собі рукою, не допомагайте. Ви ж себе обманюєте. А це ти з соткою цією крутиш? Те, що ми минулого разу пробували.
Ну,
Да, да, да. Ну заводь сюди, не достаєш до того висячого пляшки. Що, що треба зробити тут? Це не... Дивіться ще раз, а ну вийди. Вийди, вийди, вийди.
Питання, що ти до нього не можеш достати, до того, що тіліпається.
Ну, задача зайти аж сюди, якщо можете, закрутити хоча б так.
Зайти правильно і закрутити отак, от нас вчили точно.
Да. Так, чи по кругу, як вам вийде, але головне, щоб оце було зафіксовано.
І щоб мурашки бігали.
Ну, мурашки то само собою. Так, що у вас тут? У вас тут. У вас тут, у вас тут, у вас тут не до кінця докручено. А де ваш запобіжник? Немає його? Ніхто? Ні, оцей, що плястик тут зверху.
Ні. Білий цей, да?
Відірвався, так? Да?
Вірвався десь у мене.
Ну, задача це, щоб він закрив повністю.
А.
Якщо його немає, ну на, десь урвали його, то хоча б заведіть отак, приклейте, приклейте цю е, скотчем чи чимось прикріпіть, бо якщо є можливість.
Ну, запобіжник таке, то можна по лобі писати двома
Взагалі америкоси вчать потім скотчем перемотати, якщо транспортування буде, бо транспортування може зайняти час, це може бути година, дві, а може добу, як на Азовсталі хочуть там, дві доби повні. Чоловіки всередині там цінність дуже велика. Коли воно навпаки, воно починає тут чіплятися. І ну, незручно просто навіть самому собі накладати буде. І не накладати зовні. Тому намагайтесь завжди запам'ятати, права рука, ця пластикова фурнітура в правій руці. Ви його відкрили. Якщо ви на собі, ви лежите, допустимо, да? Ну от я в рюкзаку, мені рюкзак допомагає, але взагалі-то у вас, наприклад, поранена права нога. Ви намагаєтесь зробити так, щоб ця нога знову ж таки була назовні максимально. Не можете дістатись, от я в броні, да, не можу. Підтягуєте цю ногу сюди трошки. Підтягуєте під коліно і витягуєте максимально наверх.
Після цього, бачите, оцей важіль, знову ж таки, він має бути отут, високо. Бажано. Бо коли він всередині, його крутити дуже важко. Можна, все можна. Тільки нафіга, ви втратите три, чотири, п'ять секунд. Зараз ви його крутите спокійніше. У вас дві руки, навіть одною рукою, в принципі, я можу його закрутити. От три, ну три рази, да? От, я закрив. Далі. Часто я сам навіть забуваю оцю хрень підтягнути сюди. По максимуму. Можете завести, не можете, є ноги великі, щоб оце не висіло. Бо знову ж таки, коли воно висить, воно чіпляється за щось.
А якщо, от, дай, я покажу. Повернись. Тобто, а якщо він розлетівся цей вас, то все, все закрутило до жопи. Тобто ліпучка от, от, отліплась і все.
Ну, ви, да, вас просто тянуть, наприклад. Воно чіпляється за якийсь е, цей корч і все. Якщо турнікет не працює в цей момент, ви втрачаєте кров. Вас тянуть, за вами смуга крові. І ще крім цього, ще йде маскування. Погано, бо видно, куди вас тягнули. Як в фільмах жахів.